Привіт! Записую ролик з приводу от цієї, цієї тої зради, котра зараз роздмухується в соціальних мережах з приводу інтерв'ю Зеленського Washington Post. Я не буду виправдовувати Зеленського, я за нього не голосував і голосувати не збираюсь. Більш того, є багато питань до його кадрової політики і так далі, тому подібне, до його рішень. Це все ми залишаємо за бортом, ми говоримо тільки про, от, про його інтерв'ю і про цю зраду, котра розмухується. І розмухуються дві тези. Перша – це, що не були взагалі готові до війни, а друга, що знали, але не сказали про це цивільним, для, щоб вони могли зберегти своє життя та евакууватись в Європу. В ту ж саму Європу могли б евакууватись і зберегти десятки тисяч життів цивільних. І роздувається оця от зрада. Но, по-перше, я хочу сказати велике дякую, велику шану нашим військовим, нашим Зе Се У, котрі боронять нашу країну, і за котрих ми зараз можемо відносно спокійно жити, пити каву, записувати відео, дивитись відео і так далі. Велике дякую Зе Се У, велике дякую нашому професійному військовому керівництву, бо от тільки за останні два тижні серпня у нас дві великі бавовни в Криму, і взагалі за весь час цієї повномасштабної війни у нас крейсер «Москва» там десь, да, вже достопримечательность подводна, звільнений остров Зміїний і так далі. Багато чого буде занесено в світову військову історію, бо це дійсно фантастичні результати, бо у нас дійсно геніальне, професійне військове командування, за що їм велике дякую. І повертаємось до Зеленського. Ну, повертаємось разом от з цим військовим керівництвом. Бо таке питаннячко, невже це військове професійне геніальне? Ну, дійсно так. Професійне керівництво з'явилось тільки двадцять четвертого лютого. Тобто в жовтні його не було. От в жовтні, про котрий йде річ в цьому, да, інтерв'ю, у нас був тільки Зеленський, тільки він приймав рішення військове про стратегію, казати чи не казати людям про війну. Все тільки він був, а цього професійного керівництва не було. Ну, звісно, що, що було, що воно було з нами і в жовтні теж. І до війни ми були готові. І про це говорять декілька фактів, котрі ми зараз розберемо. Дивимося, якщо до війни ми не були готові, це така перша теза, да, котра розмухується зараз, там зрада по цьому поводу, з цього приводу повна зрада. Якщо ми до двадцять четвертого лютого не були готові до повномасштабної війни, то ми побачили деякі події з цим пов'язані. Тобто, <clears throat> якщо ми не готові, то військова техніка і військові знаходяться не там, де вони мають бути під час от цього наступу. Да?
Це говорить про те, що якщо вони не там, де вони мають бути, якщо ми не готувалися, то вони мають, ну, от ми тут зненацька узнаємо, що повномасштабна війна, да, наступ відбувається, то нам і там, де вони потрібні, наші військові з військовою технікою, їх там немає, то вони мають бути туди перекинуті якось, пересуватись. Хтось бачив велике масштабне пересування сотень одиниць військової техніки і десятки тисяч військових. Бачив хтось чи не бачив? Звісно, якісь пересування були, але масштабних пересувань не було. І більш того, це було б неможливо, бо той, хто їздив по дорогах країною двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, він бачив, що про, про які пересування великої кількості військової техніки йде річ, коли цивільні легкові автівки не дуже могли пересуватися по дорогам країни от в ці дні. Тобто, річ про те, що військові і їх техніка були вже там, де вони мають бути. І до війни були готові люди. Готові наші військові. І про це ще каже ролик, буде в, в описанні цього ролика, буде посилання на ролик, де військовий розказує про те, що двадцять третього вони вже чекали наступ зі сторони Білорусі на окремій своїй ділянці, вони вже були готові, вони вже були там з БТРами, з військовими, і вони вже двадцять третього чекали, коли буде, будуть йти зі сторони Білорусі в сторону Києва через річку Уж, через мост, через цю річку будуть йти колона руських, і вони вже їх там чекали. Коротше, відос буде в описі, можеш подивитись. Тобто, до війни були готові люди. Бо якщо б наші військові, бо якщо б не були готові, то було б зараз все інакше. І ще про це каже, що ніяких таких масштабних пересувань після двадцять четвертого не було, бо все вже було там, де воно мало бути. Тобто, до війни були готові. І роздмухувати те, що ніхто не був готов, ну не треба, бо були готові, а якщо б не були б готові, то наслідки були б зовсім інші. Друга теза про те, що а чого ви ще в жовтні не попередили населення, щоб ми могли виїхати спокійно до тих самих Європ, і ну, не було б стільки жертв серед цивільного населення. От друга теза, котра роздмухується. Давайте дивитись трошки ширше і детальніше на все це, бо сказати, ну якщо ви сказали раніше, ми виїхали, зберегли б своє життя, це дуже просто. Давайте в деталях роздивимось, як це могло бути, як це відбувалось. Тобто Зеленський каже, що буде повномасштабна війна, евакуюйтесь. Люди починають евакуватись. При цьому військового стану немає, при цьому війни, по суті, немає, бомби не падають, ніяких, ну, цього всього страшного нічого не відбувається. Європа цього не бачить. Ми туди приїхали, безоплатного житла там немає, ніхто нам не буде його надавати, бо нічого не відбувається. Бомби не падають, оці всіх жахіть не, немає в СМІ.
Безкоштовного житла немає, фінансової підтримки як переселенцям-біженцям теж немає. Тобто ми туди їдемо і живемо за свої гроші, їмо за свої гроші, орендуємо за свої гроші, страховки, медицина, все це і все інше, це теж все за свої гроші. Ми знаємо, що в Європах, ну, оренда не така, як в країні, та й харчі коштують інші гроші. І в своїй більшості ми не дуже заможні люди. Скільки би ми там протримались? Окей, можна, можна, так, там можна працю, працевлаштуватись і працювати, так? Але той, хто зараз в Європі, він знає, наскільки це все бюрократично, так? По-друге, ми не знаємо язика. Ну, може, хтось володіє там англійською, да, більш-менш якось. Але Європа – це не англомовна територія. Там є пару стран англомовних, але Польща, в Польщі розмовляють польською, во Франції французькою, французькою, в Німеччині німецькою, в Словакії словацькою, в Румунії румунською, а в Молдові молдовською, здебільшого. Не дуже зручні умови більшості з нас, котрі не знають цих мов, щоб для працевлаштування. Коротше, про що мова? Про те, що ми там би побули місяць, максимум два, проїли б свої гроші, віддали б гроші за оренду житла, побачили, що у нас тут нічого не відбувається, і зли, зли від того, що нас надурили, сказали, виїжджайте, нічого не відбулося, зли від того, що ми всі гроші свої там залишили, ми повернулися сюди. Без грошей, зли на владу, що нічого не відбулося, а вони нам тут обіцяли, чого ми поїхали. З невірою в владу і без грошей. Без грошей це теж важливо, бо дивіться, і коли вже був би справжній повномасштабний наступ, ми вже б по-іншому відносились до цієї інфи, коли вже один раз ми з'їздили. По-перше, це була б історія як з цим з хлопчиком, котрий кричав вовки, коли їх не було. І коли він кричав вовки, коли вже були вовки, то люди вже не дуже вірили в це. От те саме відбувалося. Ми б сказали, ми вже, ми вже раз з'їздили, дякуємо, ми вже вам не віримо. По-друге, навіть якщо б повірили, то гроші вже за перший раз були вже проїжджені там. Вже, вже проїли гроші, віддали за оренду. Грошей може бути, може не бути взагалі, щоб на перший якийсь час. І є досвід, коли люди побачили, що їх там ніхто не чекає, допомагати не буде. Бо одна річ, коли ти виїхав просто так, хтось сказав, що буде повномасштабний наступ, і така сама буде там підтримка, коли військового стану немає, цих всіх страхіть немає, тобі ніхто там не допомагав, і такий досвід він в тебе залишився з тобою. Ти це побачив, і ну, в тебе трошки зневіра, що тобі хтось там буде дуже допомагати, як це зараз відбувається, за що велике дякую. Тобто, не повірили би, а якщо повірили, то не дуже грошей є кудись їхати. По-третє, є досвід, що ти приїхав, там тобі ніхто не допоміг. Люди б здебільшого б лишились би.
Навіть після повномасштабного. Бо вже є негативний досвід. Перший раз вже з'їздили. Дякуємо. Ну це все на самому, ну, це все квіточки. Це все квіточки з цією евакуацією. Якщо б ми почали б в жовтні казати, що готуємось до повномасштабної війни, евакуюйтесь, бо ягідки в тому, що якщо б ми це сказали, то, то було б зрозуміло, що ми готуємось до війни. Ми готуємось до війни, і Рашка б це побачила. І Рашка б це побачила, і вона б зовсім по-іншому готувалась би теж. Бо зараз е, ми бачили, що вони приїхали сюди, вони думали, що у них тут парад, как на Красной площади будет, да, парад Победы. Они сели на танки, на БТР, на броню, сели вот так вот, как по Красной площади, и поехали. Тож вони, вони дійсно думали, що їх тут будуть зустрічати з квітами, вони дум-, дійсно думали, що тут не буде ніякого, ніякого спротиву, вони думали, що тут немає якоїсь армії і що населення налаштоване їх зустрічати з квітами. А військові наші їх зустрічати ніяк не будуть, вони там розбіжуться після перших пострілів. Це був той сценарій, котрий у нас відбувся. Вони не очікували, що буде отако. І це було головний наш козир, що вони не очікували. А якщо б ми в жовтні заявили, що буде повномасштабний наступ, наші люди евакуюйтесь, а Рашка би побачила, що ми готуємось до наступу, вона б теж готувалася. І це б було б зовсім по-іншому. Їхня пропаганда працювала по-іншому, бо вони б вже прямо казали, дивіться, вони готуються, вони сказали евакуатись, вони тири-тири-тири. Вони б на, накручували б своє населення для того, щоб мочить тут этих хохлов, да, вот этих националистов, ко-, которым помогает там загнивающая Европа, вот это блоки НАТО, они хотят нас убить, четыре нападения готовилось, я вам сейчас карты покажу откуда. И они бы накручивали, накручивали, накручивали своє населення. І їх населення тоді, жовтні, ще не мало досвіду. Ну, то-, тобто зараз сюди ніхто не хоче їхати. Тут же побачили, як в танках горять, як гніють вони в лісосмугах наших, як їх пси бродячі тут жруть. Вони це вже все побачили і вже мало бажаючих сюди їхати. Але тоді б було б все по-іншому. Їх би їх пропаганда так накрутила, вот этих бравых десантников, которые в фонтанах купаются второго августа, да, которые бы тут хохлов поехали бы стрелять, вот это бы все накрутилось і було б набагато більше бажаючих сюди приїхати і вбивати нас. Плюс вони б самі підготувалися по-іншому. І це вже був би зовсім інший сценарій. Коли вони сюди їха-, їдуть і знають, що їх будуть зустрічати, знають, що вони просто так маршем на паради, на, як на параді вони тут не приїдуть. І це б для нас мало б зовсім інші наслідки. Це було б не так, як відбулося зараз.
І наше керівництво точно читає ось воно, ось цю книгу. Бо тут, тут так коротко і написано. Якщо ти готовий, показуєш своєму ворогу, що ти не готовий. І ця стратегія зробила для нас дуже і дуже велику річ. Їх керівництво теж читає цю, цю книгу, бо тут ще написано, що якщо ти не готовий, то кажи, покажи ворогу, що ти готовий, покажи, що ти сильний. І от, теж, от саме це вони і зробили. Тільки вони, ну, ти хоч книжки читай, хоч не читай, якщо ти довбойоб, то нічого з цього не вийде. Бо вони кричали, мы вторая армия в мире, мы тут за три дня всех, короче, да, хотя были не готовы. Ну і это, з ними це зіграло злую шутку на нашу користь. Ось, не треба роздувати зраду, тим більше, якщо її немає. Наше керівництво військове було до цього готове. І тому це все вийшло так, і це вийшло. Якщо б ми в жовтні почали б раз, будь-коли почали б казати про те, що ми готуємось зустрічати руських, то це було б зовсім інший сценарій. Зараз хейтять Зеленського за те, що він казав, що в травні, в травні ми будемо їсти шашлики, але якщо б він казав, що в травні у нас буде війна, то б ця війна була б іншою. Рашка б підготувалась би і було б все зовсім по-іншому. Тому велика шана нашому військовому керівництву за те, що вони вибрали таку стратегію. І ця стратегія, як ми бачимо зараз по факту, була, ну, оправдана. Все добре виходить. Бо давайте не будемо зменшувати їх силу, бо у них достатньо і довбойобів, котрі бажають воювати. А якщо б ми почали готуватися в жовтні і пропаганда почала б їх розкручувати, ще більше б довбойобів було. І достатньо в них і ракет, і артилерії. І якщо б вони підготувались би так, як потрібно було б підготуватись для війни, а не так, як вони зробили, сіли і поїхали, як на Красну площу, вони, мабуть, думали, що буде як в Чехословакії, да, в якому там шістдесят восьмому році, вони так само колонами заїхали в столицю, встали і все. І, і все, і от таким чином вони тоді здобули перемогу, так скажемо, да? І вони думали, що пройде в цей раз так само. І цей раз так само не пройшло, бо ми не сказали, що ми готові їх зустрічати. Якщо б сказали, вони б підготувалися б по-іншому. І у нас були б зовсім інші наслідки. Не роздмухуємо зраду там, де її немає. Критично дивимося на те, що нам закидують в соцмережах. Дивимося з різних боків. Треба вміти аналізувати, треба вміти обговорювати це, обдумувати, розглядати ті, ті чи інші варіанти, як би воно могло бути, чому зробили так, а не інакше. Бо тезами, нам закидують якусь тезу, ми не думаючи її починаємо роздмухувати. Давайте критично мислити, давайте обговорювати, давайте вчитись.
робити аналіз того, що нам кажуть, того, що нам закидають. Якщо ти побачив про обговорення, до речі, якщо ти побачив якісь протиріччя в моєму цьому ролику, то там в коментарях можеш на це мені показати, мені буде цікаво, може, може я не прав, я ж не кажу, що я сто відсотків прав. Я просто показав те, як я бачу цю ситуацію. І, як на мене, це дуже логічно все. Якщо щось хочеш запитати, коротше, в коментарях пишемо запитання, протиріччя, які по- по- ти подивився, в чому я не прав. Скоріш за все, є такі люди, котрі сто відсотків напишуть, що я не прав. І я згоден, що я можу бути в чомусь не прав. І тому я і прошу написати, в чому це може проявлятися. На цьому в мене все. Зраду не роздмухуємо, це нам не на користь. І, по-друге, цю зраду можуть нам закидати з Кремля. Так? Любу, не, не, не тільки от про цю, що я кажу, а взагалі. Нам треба бути в тонусі, треба вірити нашому військовому керівництву. Треба допомагати кожен, чим може, нашим воїнам. І тримати бойовий дух, а не оцей зрадницький, да, все пропавшись. Тому тримаємось вперед до перемоги. На цьому в мене все. Підписуємось, лайки, коменти, і ще можеш іще й навіть на колокольчик натиснути, бо ще буде цікавий та корисний контент. Побачимось!